Вітаю вас, це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні говоримо з Віктором Івановичем Шишкіним, юристом, правозахисником, громадським діячем про а, проблему війни і миру, точніше, проблему введення чи не введення військового стану. Віктор Іванович, ви у своїх виступах завжди виступаєте за те, що необхідно вводити воєнний стан, принаймні хоч на тих територіях, прилеглих до АТО. А ваші опоненти натомість апелюють до того, що введення військового стану, воєнного стану, автоматично означатиме початок повномасштабних воєнних дій за участі всієї воєнної машини Росії. Як ви це можете прокоментувати і прояснити?
Я думаю, що це, я гадаю, навіть не гадаю, а вважаю, що це спекуляція на правових незнаннях нашої аудиторії. Справа в тому, що у нас і так є війна. Повномасштабні бойові дії, які відбувалися в Іловайську, на Савур-Могилі, під Луганськом, під Донецьком, в аеропорту. Це повномасштабні бої. Чим відрізнялась війна при обороні Донецького аеропорту від того, що було в Сталінграді?
Ну, кажуть так,
Сегодня американці можуть знімати або інший кінофільм про війну в Сталінграді на, роз... на руїнах аеропорту.
на руїнах аеропорту. Але кажуть, що якби, наприклад, ми б тоді сказали, що у нас воєнний стан, і тоді природно, що ми воюємо з Росією, то Росія тоді б вже і пішла, була б війна. Ну, принаймні так опонують вам і вашим прихильникам ті, хто проти цього.
Ну, ну фантазувати можна з будь-чого. Значить, завтра может из космоса прилетять марсиане чи луняне. Значить, і також, да, про, про марсіан, марсіанську агресію, да, <laughs> нема закону.
І скажуть, що нема закону про марсіанську мову.
Тобто фантазувати можна, але ми виходимо із конкретних, об'єктивних, я підкреслю, об'єктивних обставин. В нас є чи не є військовий конфлікт з Російською Федерацією?
Ну, для мене, очевидно, є.
Ну, не лише для вас є, це є і для Гаагського трибуналу. В доповіді Офісу прокуратури Гаагському трибуналу від шістнадцятого листопада минулого шістнадцятого року, це пройшло всього три місяці, чітко зазначено, що це вооруженный конфлікт, там так я російською мовою скажу, тому що там написано, вооруженный конфлікт, який фактично спровокований військами Російської Федерації, які вторглись на територію України і її окупували. Все. Що тут уже далі? Куди ще далі фантазувати нашим цим? Але тут є певний, чому я говорю, використовуючи е, неграмотність або недостатню увагу наших людей до норми закону.
Ого- Є термін оголошення війни і є термін оголошення вой- е, воєнного стану.
Тобто це різні абсолютно.
Це різні терміни, які роз- розведені і в нашому законодавстві.
То тут.
Про оголошення стану війни у нас дев'ятнадцятий пункт, кто меня чует, и откройте сами, прочитайте Конституцию, дев'ятнадцятий пункт статті сто шостої Конституції України. А введення воєнного стану – це двадцятий пункт цієї ж сто шостої статті. Тобто вони навіть в різних нормах перебувають. Це вже вказує на те, що це нельзя ніяк їх порівнювати. І введення воєнного стану вводиться за двома умовами: при нападі агресора і навіть при загрозі нападу агресора. Не лише при нападі. Умовно, якщо б та ж, та ж Московія сконцентрувала на наших кордонах трьохмільйонну армію, десять тисяч літаків і п'ятнадцять тисяч танків, цього було достатньо для введення воєнного стану, навіть якщо ні один е, московський солдат не перетнув наш кордон.
І причому введення воєнного стану не означає оголошення війни.
Ні в коєму разі.
І абсолютно. А, ну, але ж так виходить, вони, е, опоненти ж, як кажуть, це автоматично означає війна, ми оголосили і нас не підтримує світ.
Я тому й говорю, що це.
Тобто, розумієте, от в чому маніпуляція є, що це зовсім різні норми, зовсім різні статті. І коли їх змішують, то виходить викривлена картина. Але їх же не змішують е, випадково. Вони ж то розраховують, вони мають мету, для чого вони вводять в оману суспільство. Чому вони так бояться воєнний стан вводити?
Я думаю, що е, бояться ввести тому, тому що інший правовой режим, е, а вони не хотять переходити в інший правовой режим, вклю- особливо наша влада.
Вони щось втрачатимуть чи?
Перше, тоді відповідальність на себе за все бере президент України як верховний головнокомандуючий. Я вже не бу- м- ми можемо говорити про відповідальність парламенту, Кабінету міністрів, але ми говоримо зараз про головного відповідального. Хто у нас верховний головно- головнокомандуючий? Президент України. Е, Хто гарант е, територіальної цілісності і недоторканності території України? Президент України. Він бере в такому випадку на себе повну відповідальність за все. В даному випадку у нього нема ніякої відповідальності. Хто е, очолює штаб так званого АТО? Заступник шефа С Б У, навіть не шеф С Б У. Тому що зараз не введення воєнного стану, в нас діє закон про боротьбу з тероризмом АТО. А при введенні воєнного стану буде діяти норми закону про порядок і умови, ну, мають певну назву, в- воєнного стану. Там розписано, що які права обмежуються, але які права з'являються. У нас фактично на підставі закону про боротьбу з тероризмом всі добровольчі батальйони, вони безправні.
Вони фактично незаконно взяли зброю, якщо виходити з формальної норми закону. А при введенні воєнного стану запускається механізм, повний механізм шістдесят п'ятої статті Конституції, яка говорить, що зобов'язання кожного громадянина захищати
Рідну землю. Тобто, фактично,
рідну землю. Зобов'язання. А в АТО нема такого зобов'язання.
ну, бо це АТО.
Но, хл... да, бо це АТО, а хлопці пішли захищають, тому що вони зрозуміли, що для них це не АТО, а для них це агресія. Таким чином, Порошенко і інша камарилья підставляють наших людей для того, щоб вони перебували не в правовому полі. А отсюда не лише питання, що вони опинилися не в правовому полі з точки зору їхньої відповідальності, вони взяли чи не взяли зброю, а соціальні гарантії, всі інші. Для участников антитеррористичной операции одни социальные гарантии, а те, кто взяли зброю, не перебуваючи в складі підрозділів, які мають погони, значит, у них нема никаких социальных гарантий.
Угу.
Вот сегодня через парламент намагаються протягнуть э, норми для того, щоб і ці люди, люди були захищені. Так навіщо вот такі е, зусилля, коли введенням воєнного стану одночасно вирішуються вот хоча б ці соціальні проблеми.
Вирішується проблема.
А це медичні проблеми, пенсійні проблеми, лікувальні, весь комплекс, який ми називаємо соціальний комплекс.
Ну, весь, весь, весь комплекс, природно, да, що...
Тому, крім... А, крім того, під прикриттям, що у нас не війна, не, нема воєнного стану, у нас не розриваються ні дипломатичні, ні торгові відношення з країною-агресором, що обов'язково мають бути сопутствуючими частинами.
Угу.
Якщо ви навіть згадаєте, наші в Радянському Союзі арабські держави були нашими союзниками, Сирія, Єгипет і тому подібне. І коли Ізраїль в шістдесят сьомому напав, то Радянський Союз розірвав дипломатичні відношення з Ізраїлем. Не брав участь в війні в відкриту, а лише допомагає Йорданії, Сирії і Єгипту воювати проти Ізраїля. Навіть тоді розірвали дипломатичні відносини. А якщо сьогодні, коли на нашу територію напали, ми не розриваємо дипломатичні відношення і торговельні відносини, а для чого ми їх не розриваємо? А для того, щоб був шанс заробляти гроші на крові.
Гроші на крові, да. Дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за роз'яснення цієї проблеми, дійсно дуже важливої проблеми. Це була програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук, і пам'ятаємо, що введення воєнного стану і оголошення війни, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І треба бути уважним і не купуватися на це від провладних демагогів. Хай вам щастить.